Вітаю на моєму каналі. Це перше відео тут українською мовою. Раніше цей канал був про кулінарію, саморозвиток, щастя, імміграцію, подорожі, про мережевий бізнес і багато всього. Кілька спроб у мене було вести його регулярно, і всі вони <laughs> були невдалими. Це спроба, не знаю яка, але сподіваюся, що вона буде вдалою. Власне, не покладаю ніяких очікувань, просто роблю тому, що хочу. Тож, вітаю! Мене звати Катерина Калібаба, я шість років живу в Америці, куди приїхала зі своїм чоловіком. Я executive та life coach, я допомагаю людям та бізнесам ставати щасливіше, успішніше. Я проводжу тренінги в околицях Чикаго, відомі під назвою Time for. Кожного разу після Time for я додаю якесь слово і проводжу тренінг на цю тему. Time for Action, Time for Dreams, Time for Fun, Time for Team, Time for Love. Що там у нас ще було? Більше року ці тренінги користуються популярністю. На цьому каналі я хочу збирати історії успіху та історію життя різних людей. Я буду розказувати про свій шлях і шлях тих людей, з ким я тут спілкуюсь, з ким я тут знайомлюсь. Тож, якщо вам цікавий такий досвід, якщо ви хочете дізнаватися більше, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте відео.